Всім привіт, з вами гід Білі Рукавички. На початку 22-го року приватний музей порцелянових фігур готувався до відкриття в березні. Не судилося. Але власник колекції Олександр Швець не евакуював її, а залишився поруч з нею в Києві, віруючи в стійкість киян, стійкість Києва, незламність українського народу. І весь цей час музей працював у закритому режимі. І ось, нарешті, сьогодні, влітку 23-го року, офіційне відкриття першого в Україні музею порцелянових фігур. І перша зала рясніє роботами іспанської фабрики художньої порцеляни «Ладро». Основна її фішка не тільки висока якість виконання вручну, а й багатосюжетність. Наприклад, на тлі передання автентичності моделей автомобілів початку ХХ століття. Ось батько вітається з начальником, а дочка поруч нудьгує і не помічає песика, що запально реагує на автівку. Ось поруч на машині подружжя, де дружина вказує, куди їхати, а зверху перший безкінний екіпаж. Коней вже нема, а собачки є. Бачите, і не одна. Краса і грація братів наших менших теж дуже яскраво передана в творчості компанії «Ладро». І авжеж не забули за коней. Точна передача витонченої статури, збруї, кінних екіпажів з однією конячкою, вишуканої карети з двома кіньми, відкритого іспанського фаетону з трьома, чотирма. А тут же, напевно, карета Попелюшки. Попелюшки і принца після одруження. А ось композиція, з чого все починалось. Попелюшка прибула на казковому гарбузовому екіпажі до палацу принца в кришталевих черевичках. Як ви зрозуміли, більшу частину колекції складають вироби фабрики «Ладро». Але в музеї представлені ще інші світові лідери порцеляни. Фольштадт – Німеччина, Каподімонте – Італія, Сацумо – Японія, Роял Далтон – Великобританія, також Франція і, авжеж, Україна. Дуже близькі нашому серцю вироби з міст Полонне, Дружківка, Суми, Баранівка, Полтава, Тернопіль, Київ, Буди, Синельникове, Олевськ, Коростень, Слов'янськ та інші. На жаль, на сьогодні порцеляну України можна побачити тільки в музеях, аукціонах чи в себе дома на поличці.
А ще порцеляна цього музею представлена в різних темах. Тема п'ятничного відпочинку, сомельє, бахус, веселі випивохи, скульптури на християнську тематику чи не християнську. Незвично цікаво розкрита тема родини в стилі модерн. І, а вже ж, в класичній темі сімейного тепла. Яскраво в сюжетах розкрита тема тваринного світу. До деяких скульптур Ладро можна навіть доторкнутися. Цей куточок створили насамперед для людей, що не бачать, але дуже бажають хоча б на дотик відчути красу колекції музею. І не тільки доторкнутися, а ще й почути. Почути голос порцеляни. Щоб сюди потрапити, треба на сайті музею записатися на набірну класичну екскурсію чи екскурсію особисто від власника колекції Олександра Швеця, в кінці якої він може підписати вам пам'ятні листівки. Знайти дуже легко. Нижній вал, верхній вал, житній ринок. І ось там, де починаються вали, Глибочицька, вали, а нам сюди.